Як і усі представники нашого народу, ми зібралися, щоб пом'янути дату трагічну для нашого народу, це дату депортації кримськотатарського народу. Завдяки нашим побратимам, також українському народу, ми зробимо минуту мовчання. Також ми зробили, як ви бачите, виложили свічки. Та взагалі дуже приємно, що нас підтримують. Така дуже велика та тепла підтримка у Харкові, та як і у багатьох інших містах нашої країни, Львів, Київ, всі сьогодні, по всіх городах, містах, тобто України, сьогодні запалають ці свічки в знак пам'яті цих трагічних днів.
У нас возникла идея, чтобы еще в какую-то дату, связанную с Крымом, тоже провести какие-то события, которые бы проинформировали харьковчан о том, что на самом деле происходит сейчас в Крыму, и о том, с чего это началось. Крымские татары, караимы, вот коренные народы Крыма пытаются сохранить свою культуру. Они пытаются не ассимилироваться с другими народами. И еще, ну что для меня важнее, что крымские татары считают свою землю украинской, потому что у них нет другой родины.
Не свою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Взагалі ця акція проводилася вже впродовж більш ніж 10 років у різних містах Криму, але через російську окупацію Криму ця акція перестала проводитися у Криму, але вона стала всеукраїнською. Вже вона проводиться сьогодні, наскільки мені відомо, у Львові, Дніпропетровську, Києві та у Харкові. Цією акцією ми хочемо показати, що попри те, що пройшло вже кілька десятиліть, ми все одно про це пам'ятаємо. Ми будемо і далі нашим дітям вже розповідати, як це було, бо, як вже багато разів казалося, народ, який не пам'ятає свої історії, приречений на те, щоб ця історія знов повторилася.